Як з такого от сучка робиться ось такий от акуратний зашпакльований. Дивіться, деревина має сортність і є в ній сучки. Сучки — це місце від гілки. Як правило, такі сучки ми такою от гравірувальною машинкою висверлюємо і заповнюємо двохкомпонентною поліефірною шпаклівку, шпаклівкою. Вона стає як камінь, камінь тверда, ніколи вам не просяде і не випаде. Відповідно, після шпаклювання йде вже шліфування дошки, і в кінцевому результаті ви отримуєте ось такі от гарні заповнені сучки. Бачите? На якість це не впливає ніяк, лише візуальний вигляд. Гарантія на те, що у вас сучки не випадуть, даємо пожизненну. сто відсотків сучок ніякий не випаде. За десять років вони не просіли і не вилітали ні у кого. Кого цікавить якісна інженерна дошка, звертайтесь, компанія shen, ми виробники.